Вітаю, друзі! Знаєте, ці дні, коли хочеться приготувати щось смачненьке, але стояти біля плити зовсім не тягне. Саме для таких моментів мій сьогоднішній рецепт – куряче м'ясо з овочами під ніжною заливкою. Кидаєш усе у форму, і духовка робить за тебе. А на виході страва, за яку вам точно подякують рідним. Тож готуємо! Почну з інгредієнтів. Для рецепта я взяла три курячих стегна середнього розміру. Вага всього м'яса приблизно сімсот п'ятдесят грамів. Також дві картоплини, один помідор і середню цибулину. Для заливки потрібно три яйця, вісімдесят мілілітрів сметани і твердий сир. У мене шматок на двісті грам, але використаю близько сто п'ятдесят. Решта залишиться для інших смаколиків. Тепер до страви. З кожного стегна знімаю шкірку. За бажанням можна обрізати весь зайвий жир, але я трохи залишаю для соковитості. Вирізаю кістку. М'ясо ріжу на середні шматочки, не надто дрібно, щоб після запікання вони залишилися ніжними. Перекладаю в миску. Картоплю очистила, добре промила і натираю на великій терці. Додаю до м'яса. Вливаю дві столові ложки олії, щоб було соковитіше. Потім спеції. Одна чайна ложка сушеного часнику, чайна ложка прованських трав. Вони чудово підходять і до м'яса, і до картоплі. Сіль і перець до свого смаку. Ретельно перемішую, щоб спеції рівномірно розійшлися і м'ясо вібрало аромат. Ця страва – справжня знахідка, коли часу обмаль. Все змішав і в духовку. Мінімум клопоту, максимум смаку. Тепер перекладаю масу у форму для запікання. У мене квадратна двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Якраз під цю кількість інгредієнтів. Рівномірно розрівнюю і залишаю маринуватися на кілька хвилин. А тим часом підготуємо інші інгредієнти. Цибулину нарізаю кільцями, хоча можна й півкільцями чи кубиками, як вам більше до вподоби. Кільця розділяю, щоб вони були окремі. Викладаю їх зверху на м'ясо, спочатку більші, потім дрібніші, розподіляю рівномірно.
Сир натираю на великій терці. Із ста п'ятдесяти грамів п'ятдесят підуть у заливку, а решта зверху для рум'яної скоринки. У мисці змішую три яйця зі сметаною, додаю до смаку сіль, перець і все збиваю вінчиком до однорідної консистенції. Додаю туди п'ятдесят грамів сиру, перемішую ще раз і заливаю цією сумішшю м'ясо з овочами. Щоб заливка добре проникла всередину, легко проходжуся виделкою по поверхні, ніби злегка підворушую масу. Помідор ріжу навпіл, а потім на менші частинки. Форма нарізки не принципова, головне, щоб гарно виглядало і вам смакувало. Викладаю шматочки помідора зверху. Ставлю форму в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, запікаю перші тридцять хвилин. Цього часу вистачить, щоб м'ясо пропеклося, картопля стала м'якою, а заливка схопилася. А поки страва запікається, кілька слів для тих, хто у мене вперше. Щиро рада знакомству. Дуже раджу переглянути мої попередні рецепти. У мене є чим вас здивувати. Салати, млинці, домашні пироги, запіканки, щоденні прості страви. Усе готую з душею. Думаю, кожен знайде для себе щось смачненьке і до душі. І якщо сподобається, підписуйтесь, щоб не пропустити новинки. Через півгодини витягую форму з духовки. Зверху посипаю залишеним сиром. І знову ставлю запікатися ще на десять хвилин. Сир повинен гарно зарум'янитися і утворити апетитну скоринку. І ось вона, ароматна, соковита, домашня страва прямо з духовки. М'яке м'ясо, ніжна картопелька, рум'яна сирна шапочка. Усе тримається разом і легко ріжеться на порції. А аромат просто розноситься по всій кухні. Справжній затишок на кухні. Якщо вам сподобався рецепт, збережіть, щоб не загубити. А мені буде дуже приємно, якщо поділитесь у коментарях своїми враженнями. До нових смачних зустрічей, всім миру та добра!